Замовляєте більше, ніж 6 упаковок паркана, він їде на грузове відділення. Ось бачите, це здорові коробки, вони їдуть тільки на грузове відділення. Якщо там люди замовляють там по дві, по три упаковочки, такі невеличкі, бачите, тут світильники у нас лежать, це їде на відділення до 30 кг. Але якщо такі вже ось до здорові коробки, більше 6 упаковок, більше виходить 15 метрів ось такого паркана, тоді воно має їхати на грузове відділення, бо по об'єму воно, ну, здоров'яні коробки, ви бачите. Паркан 400 гривень упаковка, 2,5 метри. Є колір білий, світло-коричневий, темно-коричневий і зелений. Це все вже замовлено, воно чекає, запакується і поїде до наших клієнтів. Завтра ще приїде, ну тут взагалі буде гора, мабуть, лежати. Ну, потихеньку будемо пакувати і будемо всім вам відправляти. Так що, хто ще не замовив, замовляйте, бо трошки вже люди чекають, бо тому що дуже довго його пакувати, незручно, пакується в ось такі листи, воно все пакується. Але всім доїде, день-два, і у всіх воно вже буде у вас. 400 гривень упаковка, 2,5 метри.